Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Ми обіцяли вам про будиночок, який поруч з тим будинком побільше. Минулого разу той будинок продається за 39 тисяч доларів, а трошки менший, 50 квадратних метрів, він оцінений в 25 тисяч доларів. Будинок новий, з зручностями, цегляний, добре утеплений. І це поблизу зовсім передмістя ближнє і Коломиї, але вже є статус гірського села. Дорога дуже хороша від Івано-Франківська до Коломиї. А от до нашого будиночку 800 метрів такої гравійної дороги. А це ще ми маємо показати, минулого разу не показали, що поблизу протікає річка Прут. Ріка Прут в 800 метрах від будинку. Не розливається, але вона є близько. Ось ці два будинки, більший і менший. Сьогодні ми під'їжджаємо, оглядаємо менший будинок, 50 квадратних метрів. Сучасний ремонт закінчується, вже, мабуть, закінчили власники, бо знімали ми ще до цвітіння прекрасних яблунь і груш. В цьому будинку прекрасний сад яблуневий. Ось цей більший будинок ми оглядали минулого разу, а сьогодні будемо дивитися трошки менший. Огороджено стовпчиками, вже є, і сітка 150 метрів вже приготовлена. Чудово. Тут 9 соток, багато дерев, груш і яблунь колоновидних, невисоких, гарно збирати їх. Горіхи ростуть. Ось це дровітня. Ну, а там, хоч і не ваша ділянка, але там така земля, що нікому вона вже не потрібна, так?
Так, то там, Так, землі сільради йдуть, що там можна, якби хотів хтось чи якісь тварини тримати, що воно тут пустує поки що.
Сільради. То там як потік чи що?
Ні, там просто такий.
Рів, да?
Так, рів викопаний.
Ворів, як кажуть.
Тобто нема.
Це тут у вас під дрова всяке, да, зібрано.
Так, це зробили безпілотно.
Це вуличний туалет.
Ага. Якщо тваринки тримати якусь козу, то є де випасати, да?
Так.
Бо це сільської ради, так, земля?
Так, землі сільської ради.
Угу.
Та їх тут ніхто не бере в оренду, бо видите, так як трохи не рівно.
А не буває тут води?
Ні, не буває. Це колись тут щось було, але дуже давно. Я тут з 2006 року, то води ще не видів. Тут, там чоловік став собі викопав, але нього якісь.
Воно як пересохло, так?
Так, то ні, колись тут з пруту сюди воду запускали десь для чогось. Ну, щось може було ще за Союзу, що якась ішла.
Угу.
Але вже
Оглядаємо будинок зовні. Нам сказали, що лічильник електро трьохфазний, дах сучасний, утеплено вісьміркою, пінопластом. Будинок дуже теплий, як нам повідомили. Будинок дуже економний, він невеликий, трошки більше 50 квадратних метрів. Взимку працювали ще, закінчували, кажуть, що було тепло. Коли ми знімали відео, закінчували вже ремонт, вже завершено. Є відмостка, утеплено, я вже сказала, пінопластом, оштукатурено. Теж цегла і пінопласт вісімка.
Так, теж це 8. Ні, тут десятка, на тім 8.
Десятка? Ага. Добре. Септик. А криниця цього будинку? А, там одна на двох.
Так, одна на два будинки.
І теж звідти качається.
З одної криниці вода бере. Так.
Вистачає води?
Вистачає води, тут дуже смачна вода і є доста є.
Угу. Танка така гарненька, свіженька, новенька.
А запах який в альтанці.
Так, це з чого? З якого дерева?
Лепа, вагонка лепова, а каркас дуб.
Да.
Оця вагонка лепа внизу. Це во лепа, а це дубове.
Так, так.
І ці каркас дубовий.
Ой, класно. Бачиш, як?
А в хату вода заведена?
Пахне, пахне так гарно, все пахне.
Заведено.
А звідкіля вона?
З криниці заведено.
От цього. Ага.
Так, тут у пивниці гідрофер.
Угу.
Переходимо до огляду будинку всередині. Ганок. З ганку заходимо в передпокій, невеличкий коридор, на підлозі кахлі. Вінтові сходи ведуть наверх.
Далі кухня з бойлером, з підвалом.
Тут фундамент у нас у рови, поливаю тут
Є котел дров'яний.
просто фундамент постійно так іде, так і будинок.
Далі
Так, потім доріжки вже окремо поливаю.
санвузол. І на другий поверх теж туалет буде.
Там та система,
І заходимо в кімнату. Дві великі кімнати. Ламінована підлога,
система.
віконечко. І кімната метрів 16-17. З котла іде ось ця труба,
Так, вже не подобається, бо пускає як-небудь, але пускає все одно метал у воду, вода гірша, ніж в криниці.
і вона гріє кімнату.
Ну, щось таку воду, що дає метал, не робить. Тепер насоси з такого якісного металу, він нічого в воду не віддавав.
Так, сходами піднімаємося на другий поверх. Спальня на другому поверсі, вона доробляється 25 квадратних метрів. Тут буде ламінат. Ось в тій ніші буде шафа купе, місце під шафу купе. 25 квадратних метрів. Далі. Тут туалет, унітаз буде, щоб не бігати вночі на перший поверх. Робиться, там вже є вивід. Тут якийсь кахель буде. І ось така велика шафа купе. От. Розумно все. Загальна площа 25 квадратних метрів. Будинок цегляний, утеплений. Звідси йде тепло від котла. Якщо дуже хочеться, включається ще електричний керамічний електрообігрівач, але кажуть, що він тут не потрібен, тому що вже випробували. Коли там працює котел, то воно не потрібно.
Заглядаємо в віконечко. Вид на сад і на гори. Метрів скільки?
6,30 на 4,30.
Угу.
Ну, 25 метрів квадратних.
Угу.
Трошки більше, 27.
При великому бажанні можна розділити. Сходи тут зручні. От. Досить зручні такі вінтові. Для більшої безпеки, мабуть, перила були. І про ціну будинку. Передмістя Коломиї, гарного міста Коломиї, але статус в селі вже гірського з пільгами, 20% надбавки до пенсії, наприклад. Поблизу річка Прут, 800 метрів. Сучасний будинок, новий, енергозберігаючий, невеликої площі 54 квадратні метри, землі 9 соток, з яких на 6 сотках посаджений чудовий сад зимових груш і яблунь. Вартість цього будинку оголошена власниками 25 тисяч доларів. Телефонуйте, наші телефони під відео. Не забудьте поставити нам оцінку за нашу роботу, підписатися на канал, щоб першими бачити наші відео. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!